Ну що ж, російський диктатор Путін отримує запальні подаруночки до свого дня народження. Російська економіка іде туди, куди її місце, орієнтовно туди, куди сходив російський корабель, і не один, туди її і котить сам Путін. І а, Угорщина, яка вже дістала всіх, але погрожує Україні, всьому Європейському Союзу. Що робити з такими елементами та іншими, поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну що ж, багато хто каже, зокрема і Курт Волкер, колишній спецпредставник Держдепартаменту США з питань України, що розчарований Трамп, обманутий Путіним, уже просто взбісився не на жарт і чекав-чекав, поки Путін піде на якісь переговори, але не дочекався. А оскільки Трамп не любить виглядати слабким, то вирішив дати нам томагавки. Принаймні так оцінюю те, що Трамп сказав напередодні у відповідь журналістам. Це, звісно, не точно, але в Білому домі він все-таки сказав, що не хоче і не хоче ескалації, але хоче подивитися, що ми зробимо з ними, куди вони полетять. Ну, давайте американського лідера і почуємо.
Так, я ніби як прийняв рішення в цілому, якщо подумати. Думаю, я хочу з'ясувати, що вони з ними зроблять, куди вони їх відправлять, напевно. Мені б довелося поставити це питання. Ні, я знаю. Ні, я хочу... Я б поставив кілька запитань. Я хочу побачити, що я не прагну ескалації.
Дає чи не дає насправді? Що ми маємо розуміти з цієї заяви? Якщо дає, то що підштовхнуло і, навіть якщо їх буде дві штуки, цей політичний злам, наскільки і яку реакцію він викличе в Кремлі?
Ну, одразу така ремарка в мене в голові намалювалась сцена, коли українці все ж таки говорять про конкретну ціль, куди ж будемо надсилати томагавки, запускати їх. І після цього, а, значить, Трамп телефонує Владимиру і починає казати: друже мій Влад, він же ж як любить його називати, якщо ти не погодишся, от цей об'єкт з красивими годинничками, з красивими башенками просто е, будуть знищені, як у фільмі з Томом Крузом. Е, місія нездійсненна. Ну, тобто, от така сцена, скоріш за все, її <laughs> прагне безпосередньо Трамп. Тобто, це, знову ж таки, зараз безпосередньо тиск. Ну, зрозуміло, що Україна прагне отримати томагавки. І єдине, що це все ж таки, все ж таки, в, першочергово, першочергово мова йшла про зброю стримування, але зараз, ну, можливо, і підхід зміниться. І дійсно окремі цілі військового характеру, якщо ми говоримо саме про деескалацію, я не здивуюсь, якщо це будуть, знову ж таки, якісь великі виробництва тих самих дронів. Але все ж таки, як на мене, треба бити в ціль, треба бити в центр прийняття рішень, бо насправді, ну, удар по уряду в Києві ракетою Іскандер, ну це точно не був крок до деескалації, і відповідь має бути.
Мгм.
Ну, принаймні, можна нагадати дев'яносто третій рік, Московський Білий дім і все, що відбувалося там. Ну, тим не менш, тим не менш, в цій ситуації зрозуміло, що Путін реально боїться томагавків. Ми це бачимо по його реакції, коли він вже неодноразово і спочатку на Валдая цю тему коментував, потім окремо Зарубіну. Це болісна для нього тема, і тому, очевидно, Донні, Донні Фредович на неї тисне і каже, ну, Владимир, давай, зупиняйся.
А, да, Доні Фредович, ну ясно, втомлений цим ігнором, а, тим, що Путін а, демонструє, ви праві, згадали і удар по уряду в Києві, і те, що Путін воює з енергетикою українською. Трамп сказав після зустрічі з Зеленським двадцять третього вересня, що бийте у відповідь, так, якщо вони б'ють по критичній інфраструктурі, атаки і війни Путіна з дитячими садочками, породіллями і звичайними цілими сім'ями. Ну а кому ж це дійсно сподобається? І хто, і хто це хоче до такої, як це називає Путін, двіжухи долучатися? Думаю, таке паті нікому не до душі, краще вдома посидіти і томагавки виписати. Водночас Інститут вивчення війни пише про те, що а, від однієї з шести тисяч до двох можуть опинитися в зоні ураження томагавків. І про це також вчора нагадували в американські аналітики. А Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, військовий експерт, нагадує про те, що Україна ще ж до вступу Трампа передала американській стороні список із близько двохсот російських об'єктів, які треба знищити з метою послаблення російських спроможностей на лінії фронту. І все це є, все це відомо Трампу, який каже, куди вони там будуть бити, він знає. По Кремлю я би теж вгатила, звісно, залюбки, це раз, але два. Ігоре, а може варто так продовжувати і за допомогою нової американської зброї бити по ен пе зе? Бо нащо і Трампу, конкурентам для нього, російська нафта? Він так, по суті, двох зайців вбиватиме, і економічних, і політичних, а може і нобелівських на майбутнє.
От прекрасна ціль Ямальський хрест. <laughs> Всучити саме в ту ситуацію і в той об'єкт, від якого зараз залежить безпосередньо подальше енергетичне функціонування Російської Федерації і повністю зламає всі їхні експортні можливості і з великої бензоколонки перетворить їх на великого покупця всього і вся. Ну, тому в нинішній ситуації є цікаві цілі, зрозуміло, що крім Кремля, і якщо ми говоримо про те, що може стати певним геймченджером, ну, окрім, власне, того ж Ямальського хреста, можливо, мова йде про енергетичне забезпечення тієї ж самої Москви. Тобто Кремль то нам погрожує тотальним блекаутом, включно зі столицею України. Ну і Зеленський же не просто так сказав, що якщо буде блекаут Києва, буде блекаут Москви.
А які ще інструментарії є для цього, окрім дійсно сотень дронів, які ми вже активно запускаємо. До речі, сьогодні мій колега Бабак, військовослужбовець, чітко відзначив, що ми запустили більше дронів, ніж Російська Федерація по нас. Тобто це вже певний злам, це дійсно такий момент, певний Рубікон, а коли ми можемо дуже серйозно відповідати і не дронами єдиними, не дронами єдиними і не томагавками єдиними, бо той же президент Зеленський відзначив, що б'ємо не лише безпілотниками, без уточнень, чи то фламінго, чи не фламінго, чи мова йде про сапсани, де вже росіяни знаходили уламки безпосередньо від балістичних ракет «Сапсан». Ну, тим не менш, застосовується те, що є безпосередньо в наявності Сил оборони України, точно не залежується десь на складах. І це позитив, тому що використовується все по максимуму.
Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, вже нагадав, що можна казати, бо ж ми бачили результати влучання. Минулого року п'ятдесят нептунів вже відпрацьовувала по цілях російських. І це, звісно, теж мотивує наших партнерів давати нам більш далекобійну зброю, бо ми ще й застосовуємо ефективно. Водночас, а чи випадково це, що заява Трампа збіглася із тим, що у російського недомірка сьогодні днюха?
Ну, прекрасний подаруночок, як на мене, і в цій ситуації, звичайно, кращий подарунок все ж таки, я думаю, забезпечили Сили оборони України. І вчора те, що ми бачили, наприклад, об'єкти по Криму атаковані, знову ж таки, що стосується нафтозберігання, ну, наприклад, та сама Феодосія. Цікаво, як довго боялися вийти на зв'язок, я щось не бачив, чи вийшли Константінов з Аксьоновим, і такий подаруночок Володимиру Володимировичу принесли до його дня народження. Ну, тим не менш, зараз, я думаю, що подібні кроки лише будуть масштабуватися з боку Сил оборони України, і хотілося б, щоб це був такий великий подарунок, який би зробив останнім днем народження нинішнього російського диктатора.
Ігоре, ні, ні, не вийшов ніхто, ви праві, Феодосія, от просто зараз з місцевих пабліків новини в тимчасово окупованому українському місті другу добу продовжує палати нафтобаза, про що ви згадали. Так, все це підтверджують. Удару по об'єкту було завдано, нагадаю, що підтвердив наш Генштаб, силами оборони в ніч на шосте жовтня. Вогонь вже перекинувся на інші резервуари, повідомляють місцеві пабліки. І ж, а що повідомляє Аксьонов, да, от ви кажете, ні, нічого цікавого. Вчора він не коментував і написав лише о дев'ятій ранку про звільнення якогось Петеліна, як писав «Кримський вітер», що за, ну, чел з гори, як то кажуть, ніхто його не знає. Потім вчора в дев'ятій тридцять сім вітав кримську спортсменку Олександру Волокітіну, яка показала високий результат на первенстві міра по самбо.
Сьогодні він почав з того, що підлизав в сьомій п'ятдесят дев'ять Путіну, сказавши, що сьогодні день рождения нашого президента і верховного главнокомандующего Владимира Путіна, пише Аксьонов, додаючи, оцей кремлівський ставленик, що Аксьонов, що Путін – це выдающийся лидер с большой буквы «Л», понимаете, ще ж пише, выдающийся лидер современности, с его именем связаны исторические глобальные перемены. От, і ще написав про мой бизнес, якась реклама. Чем более благоприятные условия государство создает для бизнеса, тем лучше инвестиционный климат. Або дійсно, а що ж він напише? Тут же ж уже і слова зайві, як другий день воно палає, і Аксьонов, якого вже викликали ж до Москви, пам'ятаєте, питати, а чим це він там займається, а не корупційними часом оборудками.
Одразу ремарка, знаєте, від лідера до лузера не такий великий шлях. Тому тут питання <laughs> велике, що ж там за велика літера Л? Але, ну, ми ж знаємо, звичайно, що, ну, насправді Константінов і Аксьонов, у них в основі своїй дійсно корупційна діяльність. Вони цим займалися під час, коли Крим був під контролем України, вони цим продовжують займатися вже одинадцять з половиною років під контролем російського окупанта, просто перефарбувавшись, але навпаки корупція лише підсилилась, підсилилась безпосередньо на півострові. І це такий, знову ж таки, подаруночок російському главі, так званому президенту Російської Федерації. І це демонстрація того, що ну, точно такі люди не стануть, скажімо так, скелею, захистом для путінського режиму. Вони будуть робити все можливе, аби за красивими словами Кремль і далі просто красти мільярди і мільярди, зараз це рублі, але і очевидно, що все рівно гривні свого часу повернуться на півострів. Ну, тим не менш, ми теж маємо пам'ятати, що чому настільки увага до півострову Крим? Тому що все, по суті, почалося з Крим наш. Свого часу, ще раніше, на одинадцять років до безпосередньо анексії, ми пам'ятаємо кейс із Тузлою дві тисячі третього року. Тобто у Путіна дійсно пунктик щодо Криму, це його, я б назвав, ідеологічне серце Кащеєва, яке дійсно, попри те, що в декілька разів збільшена там безпосередньо присутність російських окупаційних військ, а сам півострів перетворений на військову фортецю, але ми бачимо, що завдяки силам оборони і активним кампаніям, і, до речі, не лише, а й дуже серйозною роботою місцевого населення щодо інформування українських спецслужб.
І не лише рух там «Жовта стрічка», а й багато-багато інших зараз є сигналів доволі позитивних. І це якраз і показує, що ну, серце Кащеєва може не витримати, не витримати того шоку, бо Крим наш доведеться лише повторювати десь у своїх мареннях, але робота по деокупації буде йти всіма методами, як військовими, так і політико-дипломатичним, і застосуванням Кримської платформи, і не лише. І рано чи пізно, але півострів повернеться безпосередньо до України, що дійсно є шоком і просто нічним жахом для Владимира Владимировича.
А, і стає реальністю для нього, ну реально, уже тридцять вісім відсотків, а вже й більше, тому що ми ж атакуємо без кінця, нафтопереробки зупинено, і вони, а сира нафта, та кому-то вона взагалі треба. На фоні цього е, уряд Р Ф якось, е, хоч якось, намагається зверстати бюджет на наступний рік. І е, ми бачимо, що в них це не дуже вдається. А вже повідомляється про те, що той, той П Д В двадцять-двадцять два відсотки буде щонайменше, що будуть росіяни самі платити за свою, е, за свою війну. А от ситуація при, при цьому страшна, аналізує її, зокрема, Юрій Федоренко, який є у нас командувачем чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», а ще при цьому депутатом Київради і радником оборонного комітету Верховної Ради України. І от він теж аналізує бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік російський, зауважуючи, що документ доволі цікавий, оскільки проливає світло на поточний стан макроекономічних показників Р Ф і, відповідно, на плани Кремля, виходячи з цього. Основний висновок, що політичне керівництво країни-агресорки усвідомлює, Росія заходить у глибоку кризу, але планує цим процесом керувати. Наша задача і бійців наших, тобто окреслює пан Федоренко, зробити економіку противника не керованою. Бо зараз у них, мовляв, керована рецесія, але те, те, воно все, оцей і підвищення П Д В може не спрацювати. А дійсно, а наскільки насправді погана зараз ситуація і чи можемо ми навіть цю керовану рецесію прибити?
Ну, насправді, якщо говорити про російську економіку, то за консервативним сценарієм до кінця року у них буде максимум відсоток зростання В В П. За позитивним сценарієм для нас у них буде нульовий ріст, як вони люблять висловлюватись.
Ага.
Тобто їхній В П К близько вже не витягує тієї катастрофи, яка продовжує насуватися. Вже зараз кожного місяця у них є дефіцит нафтопродуктів, безпосередньо бензинів і дизелю, ну десь в районі чотириста тисяч тонн на місяць. Причому мова йде про те, що цей дефіцит не долається ні зв'язками, значить, ну, мається на увазі, ні імпортом з Білорусі, ні Казахстану, ні Китаю. Зараз мова йде про Індію, щоб, значить, Індія купляє дешеву російську нафту, а потім задорого продавала б індійський той же самий дизель і так далі назад росіянам. Є ще там Відповідно, Сінгапур, є додатково Південна Корея. Теж, до речі, цікавий момент, що Південна Корея зараз допомагає в нинішній ситуації. Я думаю, що тут треба нашим дипломатам активно все ж таки контактувати із Сеулом. Мова йде про забезпечення пальним якраз Далекого Сходу, відповідно, Владивосток і так далі. Але це зараз виведено з ладу тридцять вісім відсотків їхньої нафтопереробки. Але виходячи з тенденції, виходячи з тенденції, чотириста тисяч тонн на, на місяць можуть легко перетворитися в вісімсот тисяч тонн. І тоді, як би не напрягалися зараз російські ці сліби фінансово-економічного блоку і уряду, і Центробанку, покрити такий дефіцит вони просто не зможуть. І, відповідно, це буде каскадним чином впливати на їхню економіку, і рецесія дійсно почнеться вже неконтрольована. І коли, до речі, ми говоримо про а, підняття П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків, ну ми ж розуміємо, що це все розвивається по, спір-, по спіралі. Це зменшує а, подальше можливості, закупівельну спроможність для споживчого ринку, для безпосередньо громадян, для бізнесу. І чим далі це буде зменшувати взагалі спроможність платити, взагалі платити податки. Тобто Путін зараз витискає по максимуму зі своєї економіки, з простих росіян, для того, щоб продовжувати невмотивовану війну проти України. І не лише проти України, ми ж розуміємо, що зараз вже він грозиться іншим європейським країнам, бо тема з безпілотниками, вона може продовжуватись далі в руслі вже не контрольованої рецесії, а контрольованої ескалації. Дуже ж вже Владимир Володимирович полюбляє тему контролю, але коли він втрачає цей контроль, то, звичайно, це все починає розсипатися як картковий будинок.
Да, однозначно. А на цьому ще всьому фоні ОПЕК плюс переглядає масштаби видобутку нафти, заключають пакти і можуть фактично е, витиснути російську нафту з ринку разом з Дональдом Трампом.
Ну, в цій ситуації ми ж розуміємо настрої серед країн ОПЕК плюс. А, ніхто не хоче зараз обмежуватись у е, якраз частці загальносвітового видобутку. Тобто всі зараз працюють над збільшенням своєї пропозиції на ринку. А в авангарді цього процесу, звичайно, перебуває Саудівська Аравія.
Ті самі Сполучені Штати поступово збільшують зараз свою пропозицію. Є питання по Венесуелі, але там зараз, наскільки я розумію, що хочуть спочатку вирішити проблемне питання з режимом Мадуро.
Мгм, мгм.
Ну, тим не менш, тим не менш, дійсно складається дуже цікава ситуація, коли у росіян зараз є, ну, величезна <laughs> кількість непереробленої нафти, яку треба кудись дівати. Вони намагаються її продати на світовому ринку, відповідно, теоретично теж потенційно збільшують свою пропозицію. Але вона дійсно вона нікому не потре-, не, не треба в таких обсягах. І, відповідно, це змушує, вже є зменшення зараз обсягів видобутку на родовищах, а це просто дуже серйозні проблеми зі стратегічної точки зору для росіян. Вже подібне переживали під час ковіду, і насправді доводиться зараз вже йти на консервацію окремих родовищ, а їх розконсервування – це справа точно не дешева, технологічно проблемна, і, відповідно, те, що зараз робиться, воно загалом звужує можливості Росії. Це не те, що там відкрити, закрити краник, ні. Це дуже серйозні, далекоглядні такі технологічні кроки, які будуть обмежувати можливість в подальшому Російської Федерації заробляти як на сирій нафті, так і на нафтопродукті. Ну, нафтопродукт, як ми розуміємо, зараз немає того доступу до запчастин, а для того, щоб оперативно вводити в стрій оці майже сорок відсотків нафтопереробних потужностей, які виведені з ладу силами оборони України.
Е, Ігоре, але все-таки оце, повертаючись до того, що ми казали, що росіяни самі платитимуть за війну фактично, та, і з них будуть здирати. Е, Сілуанов Антоша, міністр фінансів Російської Федерації, стверджує, що підвищення податків наступного року дозволить в бюджет Росії на дві тисячі двадцять шостий рік додатково залучити два і три трильйони рублів. Ну, тобто наступний рік, як мінімум, вони, здираючи з останні труселя з росіян, зможуть продовжувати в тому ж темпоритмі фінансувати війну, чи ні все-таки, якщо так узагальнити, зрозуміло для нас.
Там невелике падіння фінансування загалом сфери безпеки і оборони в порівнянні з нинішнім. Тобто немає там якогось кардинального переходу на мирні рейки.
Угу, угу.
Ні, немає. Тобто їм доводиться зараз окремі програми економити, дійсно, через ситуацію в самій економіці, але налаштування на подальшу війну протягом наступного двадцять шостого року, виходячи з проекту федерального бюджету, дійсно Дійсно, це присутнє, і, на жаль, ми маємо до цього бути готовими, хоча це має бути і сигнал безпосередньо для наших партнерів щодо необхідності додаткового тиску і стимулювання безпосередньо Путіна до переговорів. Бо інакше війна дійсно буде продовжуватись весь наступний рік, принаймні російська влада закладає саме такий сценарій, виходячи з їхнього проєкту кошторису.
Зрозуміло, прийнято. Ну да, на це все заберуть, будуть тільки на те, щоб вбивати нас, витрачати гроші. Ну нічого, будемо відпрацьовувати і своєю зброєю, головне, і за підтримки наших партнерів. А Віктор Орбан, Угорщина, Меркель, все це разом, оце, та, там дає інтерв'ю, їздить, значить, і розповідає, що це виявляється Польща і країни Балтії, які зараз атакує теж Путін винні в тому, що війна почалась повномасштабна. Ну ясно, а не те, що вона північні потоки розбудовувала, замирювала агресора, торгувала з ним просто таки так, що тому ж Трампу не подобалося тоді за його першої каденції. Віктор Орбан, безпосередньо вже прем'єр Угорщини, розповідає про те, що Зеленський тактики маніпуляції використовує, що значить він просто як так можна, і, як завжди, грубо до нас звертається, при цьому наголошуючи, що Європейський Союз, за рахунок коштів якого він і угорці живуть, виявляється корабель без майбутнього, що він йде на дно, ну так, а вже би хай би, може, і Віті треба вийти, уж перепрошую, процитую, з Європейського Союзу.
Ну, якщо говорити саме про Орбана, то в цій ситуації, ну, в нього, не знаю, чи біполярочка, чи ще щось. Вчора він розказує, що, значить, він не буде форінти переводити на євро, бо, бачите, Європейський Союз розвалюється і все.
Може.
А тут, бачите, не хоче Україну в Європейський Союз. Так визначся, що ти хочеш взагалі, Вікторе. Пане Орбан, я розумію, що ти хочеш перемогти на виборах в наступному році і братись стати знову прем'єр-міністром, але з таким підходом, з певною, з певним маніакальним синдромом, ну, точно цього не досягти. І це демонстрація того, що нинішня влада Угорщини просто веде країну не шляхом розвитку, на жаль, а незрозуміло куди. Бо, ну, насправді, то насправді ми ж усвідомлюємо, що подібна політика не є на сьогодні а все ж таки предтечею якихось подальших реформ. Ні, це питання, ну, фактично консервації корупційного режиму. Ну, тим не менш, Орбана зараз продовжують використовувати як антиукраїнську лякалку і як намагання зменшення, хоча б в темі риторики, російської загрози, що, власне, і активно відпрацьовує Орбан. Та навіть Фіцо вже перестав так працювати. От зверніть увагу, Словаччина, Фіцо, перша військова допомога з часів нинішнього прем'єра.
Так, мова йде там про протимінну діяльність і так далі. Але ж все рівно можуть домовитись, можуть все ж таки знайти десь шляхи комунікації. І не дивлячись на те, що там Фіцо проти України в НАТО. Але, тим не менш, Орбан же, у нього повністю абсолютистська позиція: ні, ні, ще раз ні. Все, що стосується України, це відверта українофобія. Ми маємо про це говорити. Що стосується Меркель і її інтерв'ю, теж дивна ситуація, бо е, канцлер, яка довела власний Бундесвер до ситуації, е, як у нас е, любить казати один політик, зубожіння, то в цій ситуації, в цій ситуації, ну, я думаю, що е, до фрау Меркель, чи як її називали фрау Ріббентроп, ну, треба багато питань вже з точки зору правоохоронних органів е, якраз Німеччини. Ну, тим не менш, тим не менш, все рівно вона продовжує, по суті, продовжує відбілювати Путіна. Бачите, війна б не відбулася, якби вона персонально спілкувалася з Путіним, то ковід винний. Ну так слухайте, у Путіна ідея напасти на Україну була ще, насправді, до ковіду, до пандемії. Якраз просто ковідна вся ця ситуація відстрочила тему нападу. Тобто про це треба говорити. А не те, що, бачите, є якісь зовнішні обставини, а Путін сам хороший. Ну, Путін точно не хороший. Якщо фрау Меркель так вважає, ну, можливо, це вже її десь деформоване бачення тієї ситуації, яка трапилась. Це, знаєте, це називається стокгольмський синдром. Ось як це називається.
Та, знаю, абсолютно. Боже, Ігоре, за такі прекрасні, зрозумілі коментарі. Кажу вам завжди дуже-дуже дякую. Ми завтра знову з вами побачимося з нашими глядачами. За вашу працю і фаховість. Спасибі, гарного дня, до завтра. Па-па.
Щасливо.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, я. Наш збір триває, мій збір на Volkswagen Т п'ять з краном-маніпулятором. Переходьте, будь ласка, гривня дві десять, все важливо. І, звісно, донат від двохсот гривень – це можливість взяти участь в розіграшу шістнадцятого айфону. Ми з вами попередній збір за три тижні закрили. Переможці є, авто в наших військових є, тож, будь ласка, переходьте. Вдячна всім і кожному. Підписки, лайки, коментарі, все це теж вітається. Побачимося і переможемо.